У 1973 році родина Толбатових переїхала з Донбасу до Черкас. За кілька років у сім'ю прийшло лихо. Чоловік потрапив у аварію.
В результате аварии отлетела селезенка, вся кровь ушла в брюшину, меня вскрывали полностью, сердце сместилось было, ну, левая сторона была отбита, и мясо от кости поотставало. И ключица была сломана. Ну, меня привели, так сказать, <laughs> вывели, как говорится, возвратили в эту жизнь.
Аварія мала і інші наслідки. Лікарі знайшли у чоловіка 7 гриж у хребті. Та Олександр Толбатов інвалідом себе визнавати не захотів. Більше того, він знайшов дар та сили зцілити себе. За освітою газоелектрозварювальник панацею віднайшов у воді. Щоранку, незважаючи на погоду, Олександра Толбатова можна зустріти ось тут, біля Дніпра. І так уже протягом більше 10 років. Завдяки моржуванню Олександр позбувся поганого самопочуття, грижі хребта і інших болячок. Чоловік не лише зцілив себе, а й дбає про інших.
Александр Николаевич у нас шеф наш, вот, душа компании, организатор. Вот. Ну и мы, следуя его примеру, тоже стараемся поддерживать здоровье. Здоровье, конечно, улучшается в связи с тем, что организм закаливается. Вот, и уже, как говорится, с вирусами и борется лучше, чем незакаленный организм.
Підкорювач водних просторів Олександр Толбатов задля спасіння людей сконструював рятувальний жилет. Позаштатний МНСник, так його називають знайомі та друзі, врятував не одне людське життя. Та до слави чоловік байдужий.
Это не гордость, это просто сейчас моя миссия. После двоих клинических смертей я для чего-то здесь оставлен в этом мире. То моя миссия теперь этих несмышленышей, которые сидят в бетонных стенах, стараться их вывести.
Нині Олександр Толбатов очолює Черкаський обласний клуб довгожителів та є почесним головою організації інвалідів «Соціум» та клубу «Домосиди».
Все, кто желает себе стать здоровыми, те становятся. Кто идет за здоровьем, тот его получает. Кто просто для моды приходит, тот, конечно, не получает здоровье. У меня есть такие единицы, но те, кому посчастливилось стать здоровыми благодаря ихнему энтузиазму, то их уже, я не знаю, в тысячу вряд ли уместишь.
Олександр Толбатов відомий ще й в Криму. Він почесний морж міста Саки. А нещодавно він отримав статус білого ведмедя. Це найвищий титул серед моржів. Для своїх учнів Олександр Толбатов – кумир та приклад для наслідування.
Он меня научил всему. Он мне Подсказал, он меня повел вперед, он себя исцелил, он движет людей, которые за ним идут, он подталкивает людей, которые еще не нашли себя. Он всем рассказывает, показывает: люди, пожалуйста, занимайтесь, поборите свою лень и посмотрите на него. Но на него нельзя, смотря, нельзя не влюбиться.
Методику Толбатова вже встигли оцінити у Вінницькому госпіталі Великої Вітчизняної війни, а нині вона чекає затвердження у Міністерстві охорони здоров'я України. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.